У п'ятницю з Рівненщини відправлений перший гуманітарний вантаж на схід із продуктами харчування. Вантаж доїхав, 5,2 тонни продуктів були доставлені у місто Святогірськ Донецької області. Водій автомобіля зателефонував, повідомив, що мешканці дякують жителям Рівненщини, дякують нашим підприємцям, от, скандують «Слава Рівному». От, і щоб продовжити цю хорошу ініціативу, ми на даний момент домовилися про використання складського приміщення, яке знаходиться в місті Рівному за адресою вулиця Грушевського, 2А. Це на території колишнього овочесушильного комбінату. На цьому складі ми будемо збирати продукти харчування, які можуть надати волонтери, які може надати громада, наші сільськогосподарські підприємства, підприємства переробної галузі. Як тільки буде сформовано новий вантаж, він оперативно буде відправлятися. Хочу подякувати усім, хто долучився до цієї ініціативи. Це, зокрема, більше 15 підприємств Рівненщини.